Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Як бачите, вже камера сьогодні чіткіша, ніж я знімав вчора на той поганий телефон. Сьогодні у нас, друзі, давно не було сухариків на відео. Я взагалі-то думав зняти сьогодні на відео Мілка Орео. Ось тако. Ну, думаю, Мілка Орео попробуємо десь пізніше, коротше, так. Мілка Орео, ми, я дивився по студію, пробували білий шоколад, а це вже е, шоколад просто, не білий. Мілка Орео, ну це ми попробуємо пізніше. Сьогодні у нас ось такі сухарики з делікатних багетів зі смаком вершковий соус і зелень. Ось такі багетики, зараз ми їх зацінимо. Бо я купив зі смаком морського коктейлю, зі смаком вершкового соусу. Морський коктейль додали у зупу, з'їли, там попався соус. Може і тут попадеться у соус, не знаю. Так. Коротше. Так, о, я відкрив. Так, тепер я можу вам зачитати. Так. Тому такі справи, коротше, погнали до заставки цього відео, прореагуємо ці Flint, Flint Baguette сухарики. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Бачите, так. Із делікатних багетів. Зі смаком вершковий соус і зеленню. Так. Коротше. Коротше, сухарики пшеничні зі смаком вершковий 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 соус. Так. Смаком вершковий соус з зеленню, торгова марка Flint Baguette, гет, гет. Так. Це, коротше, зі смаком вершковий соус, і тут вони написані. Е, вимішуємо тісто, робимо форму багету, тонесенько нарізаємо, випікаємо до хрусту. Додаємо спеції. З борошна вищого тонку. Бувають моменти, коли заходить. Ну, коротше, так, ми це не читаємо, ми, коротше, йдемо їсти, відкривати та пробувати. Так. Та-та-та-та-та-та. Так, хоч забути про все, зупинись на хвилинку та дозволити собі насолодитися делікатними смаками і з, нот, з нотками ніжних вишуканих делікатесів. Flint Baguette зробить ваш звичайний перекус особливо. Чому тільки перекус? Flint Baguette також може стати секретним інгредієнтом ваших фірмових страв. Страв, починаємо. Напевно, тут соуса не буде. Та, тут соуса не буде. Це просто то там у морському коктейлі попався соус. Ну вже, хаваємо. Ммм, саме ця приправчаста.
Не знаю, казав я це на початку відео чи не казав. Нас на каналі шістдесят дві тисячі. Я думаю, ви не сліпі, ви бачите, дякую за підписку. Коротше, просто хотів сказати дякую. Наступного разу візьму Flint Baguette з морським, той, що, ми, що я їв без відео. Ще раз попробую на відео, там буде соус всередині. Нема соуса? Нема. Не повезло. Зато їх тут дуже багато. Ну таке. вісім із десяти вроді. Просто зелень — це не моя любимий смак. Мій любимий смак м- холодець, може бути м- буженина, може смак буженини. Ой. На секунду мені здалось, що це не смак цього вершковий соус зі зеленню, а краба, зі смаком краба. Хм.
О, знову приправчаста. Коротше, вони смажать ці багети. Ну, засушують. Ммм. Мені дуже сподобались ці багети з майонезом. Попробуємо з майонезом, чекайте. Музикальна перерва. А. Так. Зараз буде ще смачніше. Ну так. Угу. Отак уже і на дев'ять балів може бути. Давно хімії сухариків ми не їли. Ми все з вами чипси і чипси. Так, додаємо ще майонезу. А.
Так. Хоча я цієї хімію вже не можу їсти. Бо я перед відео трохи з'їв, бо в мене ще була одна пачка. Все було не їсти. Травлю себе, я знаю. Трохи цією хімію, ну не знаю. В принципі, це є хліб. Багет. Так, багетовий. Ммм. Мабуть, продовжу їсти без майонезу. Треба води. З водою краще перетравлюю. Я вже не гоню це їсти. Угу. З водою краще перетравлює. Не знаю, мілку ми з'їмо пізніше десь. Подивлюся, коротше.
Давайте висипемо все. Щоб знати, скільки ще лишилося. Ну, приблизно ось тако залишилося. Так, це все. Угу. Подивимося, яка година. Угу. Постараюсь доїсти. Угу. Угу. Угу.
Мені стільки залишилося. Хм, заїв, ха-ха. Мгм. Хм. Таке. Ледве вісім поставив, бо то вже починає надоїдати, вже би сім ставив. Але нехай буде вісім балів. Коротше, м, з тим, що на цьому все. Там. Ми поїли з вами вісім балів. Що можна сказати? Я би це не особо рекомендував. Бачите, я себе. по- Якщо додати у зупу, м, так як це додавали, ну, мама робила зупу грибову м, з сиром, там було ще картопля. І зупи це супер. А як саме їсти, це не супер, бо це сильна, дуже сильна хімія. Як їсти саму, самі сухарі без е, приправи, то ще нормально. А так як вже їсти, ну так як воно є, з приправою, це є дуже жахливо. От я поїв, мені жахливо. Тому що це велика-велика хімія. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня, всім пока. Е, Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Знаю, я тут вимазаний. Жахливо. Нічого, забереться, забереться їда. Всім пока-пока. Так. Коротше, на вісім балів може бути. Можете, коротше, їсти. Пока.